Кожна виборча кампанія починається з нового виборчого закону.
Цього разу марно шукати непартійну особу.
Ми повинні.
Всі ради формуються за пропорційною системою.
Першим е, с- е, пишеть- пишеться великими літерами е, пар, назва повна пар, назва місцевої організації партії. Далі у скобках, в дужках пишеться е, меншими літерами, е, пишеться е, перший кандидат у списку. Через тире великими літерами кандидат по виборчому округу за наявності.
Виборець віддає свій голос і за кандидата, і за партію, яку він представляє. Мажоритарка тільки для обрання голів селищних рад і міських голів. На руки видаватимуть різну кількість бюлетенів, у залежності від того, де мешкає виборець.
У е, місті Суми є Піщане. І воно вибирати буде п'ять виборчих бюлетенів. Тобто це випадок один, де п'ять виборчих бюлетенів. Так само у місто Конотоп, там п'ять виборчих бюлетенів, бо, е, у, е, там є село теж, е, яке входить у місто Конотоп. Вони вибирають сільського голову, сільську раду, мера, міську раду і область. От п'ять виборчих бюлетенів. Чотири виборчих бюлетеня, коли я розповід-, розповідаю, значить, <clears throat> це міста районного значення і села. Тобто вони вибирають відповідно у себе або міського голову і міську раду, або сільського голову сільську раду. Це два виборчі бюлетені, районну раду і обласну раду – чотири виборчі бюлетені. Якщо міста обласного значення обирають, то там три виборчі бюлетені, бо вони обирають тільки мера, тільки міського, міську раду і обласного.
Незмінною залишилася перепустка на виборчу дільницю, паспорт громадянина України або тимчасова посвідка на проживання. Відкриють дільниці о восьмій ранку рівно, закриють за дванадцять годин по тому. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.